Доброго дня. Конституційний правопорядок України, громадська організація. От, як раніше я перед цим анонсував, що буде суд над беркутами. Сьогодні це їздили на цей суд. Ну, в общем, що я вам скажу? Як я й кажу, я переконую цих, ну, хлопців, які вместе со мною це участвують в цьому ділі проти беркутів. Ну, їх уголовне переслідування цих беркутів. От, і вони, коротше говоря, ну, напряму якби зв'язані за цим суддєю. Суддя корумпірована, наші хлопці, та вроді вона нормальна, нічого ж такого не робить. А як же не робить? Ось дивіться. Приїхали ми всі в суд. От. І що ми приїхали? Їх немає. Чекали, чекали. Кажуть, підождіть до 11 часов. Ми ж як дурачки ще там сиділи до 11 часов, сиділи, що чекали. От. Виходить секретар цього судді Єрьоминої цієї, от, Мальченка, і каже, от, ну, ви сьогодні суда не буде, суд переноситься, от, в зв'язку з тим, що суддя в відпуску. От, і розпишіться за повістки на слідущий суд. В общем, всі почали ж розписуватися, доходить до мене черга, кажуть, та все, вас не треба, ми вас не будемо заслухувати, хватить вже все. <laughs> Одіваєте чи ні? Я з самого начала в усіх епізодах по цьому ділу йду, і мене ще ні разу не заслухали. А чого? А того, що з усіх учасників цієї справи я один настаю на тому, щоб включили в діло оце не тільки оцих краснобіречиків, що били, а ще й Кудлая, який приїжджав тоді вечором в цей же день, на слідуючий день п'яний, там давив людей. От, і він практично все це організував. Ну, оці побори з усіх фермерів, це не тільки з нас. Хто знає, цей Красноградський район, бідний, він їздили, вони в усіх зшибали. Понімаєте? І в хороших, і в поганих, і в великих, і в маленьких. В общем, тоді таксу назначили при ньому 50 тисяч, це було десь, не знаю, скільки це в доларах, ну, коротше, велика сума. З кожного. Хоч у тебе один пай, хоч у тебе 20 паїв, хоч те 100 паїв, оце 50 тисяч. Ну, великим фермерам я з ними так общався, кажу, ну, хлопці, ну як же ж так, давай же ж піддержимо, разом уже підемо проти них, що ж вони оце обдирають. А вони мені розказують, ну, понімаєш, каже Сережа, ну, така ситуація, каже, у мене он стоїть комбайн, ну, він стоїть 2 мільйона. І кожен день, як він простоє, оцей комбайн, буде стоїть 500 тисяч кожен день. Оцей комбайн заробляє 500 тисяч. Якщо вони, каже, арестують його хоча б на день, я потеряю 500 тисяч. Я лучше віддам ті 50 тисяч. Ну, хорошо, кажу, ну, давай тоді нам Дай хоча б 20 тисяч, ми зробимо так, що вони до твого поля навіть не підійдуть. О, він каже: "Та ти розумієш, я не хочу ризикувати, у мене кредити, у мене там сім'я, діти, в общем, не хочу ризикувати". І оце так виходить, що великі віддають, тому що для них це 50 тисяч невеличкі гроші. А до цих хлопців приїхали, а вони от, ну, в них один пай тільки там. Оце ж один пай в нашому районі, в них один пай. І вони з цього пая на той момент, ну, десь, ну, тисяч може, на 20 там всього заробітка. Вони хотіли 50. Ну як ми їх даси? От, ну, воно вже всім настогідло, почали хлопці знімати. От, і за те, що вони почали знімати їх, ну, комбайнер наверху стоїть і включив телефон знімати. І вони почали їх бити, коротше говоря. Побили, поламали, ну, три бугая приїхали. Хоча два з них хоча б якось числилися, що вони на роботі там десь у Харкові. А один вообще в отпуску, понимаете? Вообще з отпуска пригласив Кудла їх, щоб вони тут їздили, собирали дань. Організував цю херню. І потім, коли ця ж вся фігня почалася, от, він п'яний там давив-давив, потім заплатив гроші, привезла там заместитель його, заместитель привезла гроші. От, заплатила, ці ж приїхали ну, з Харкова прямо тої ж ночі, приїхали ці ж детективи з внутрішнього розслідування. От, вона привезла, поки там ті їхали сюди, от, привезла деньги, долари, і поки їхали на освідетельствування до, ну, чи він п'яний, чи не п'яний, передала ці гроші цим детективам, і все, і Кудлай свободен. От я скільки приїжджали ДБРовці, кажу: "Ну як же ж так? Він же ж он давив, він організував це все от, в нашому районі. Він же начальник поліції. Без них, без нього, ну ніяк би вони". Після того, як вони побили, вони намагалися, наоборот, визвали ще групу захвата, понимаєте? Тут там таке було, що страшне. Визвали групу захвата. Цілу ніч оця група захвата тероризувала те село, отам арестовували всіх, в трусах виводили, понимаєте? Хотіли забрати сімочок увесь із складів. Приїхав цей Кудлай, пригнав машину грузову велику, трактор для погрузки пригнав. Все. О, а тут не вийшло, бо приїхали, ну, обдзвонили. Ну, фермера вже вирішили, що не будемо їм підчинятися, будемо відбиватися, тому що вже оця дань, яку вони назначили, ну, вона вже на той час була непідйомна, як би сказати, понімаєте? От. І тепер оце, виходить, вже скільки років це вже йде цей суд, уже 2 роки. От, ні разу ще Ну, я, допустим, ні разу ще не виступав, не заслуханий був. От, один тільки з потерпілих, один чоловік тільки, який приїжджав ну, на суд, що суд його заслухав. І то не заслухав, а що відмітив, що він приїжджав. І все. І ці беркута, коротше, вони не приїжджають. Ну, от ми приїхали, наш адвокат приїхав, ми приїхали, зібралися всі люди, приїхали. От, чого нас не сповістили нікого, що суд переноситься? А беркута не приїхали, їх сповістили, понімаєте? Це ж вже не одинакове отношення до учасників справи. Ну, неравноправне. Беркута не приїхали, вони вже були знали. Понимаєте? Ці красноберетчики, вони зараз працюють так же ж само, на фронт їм нельзя, охороняють ці ж портфелі, портфеледержащих. От. І їх сповістили, що суд переноситься, а нас ні. Понимаєте? Ми стояли на жарі, ждали, поки вийде секретар і скаже, що ми оцих будемо слухати, а вас не будемо слухати. І йдіть, розпишіться за повістки, бо вам вони не прийдуть. Ну як же ж так? Ну це вже взагалі порушення. І це розумієте, що я вас прошу одне, що розпространіть це відео як можна більше. Ну, розголос тільки може допомогти, щоб не вони опять втихаря хочуть зробити. Уже забулося, це ж пройшло вже з 21-го года, вже 2 года. Та 2 года вже пройшло, скоро 2 года. От. І, коротше, 2 роки вже і вони хочуть втихаря, втихаря, втихаря зам'ять, розголошуйте, не дайте замовчать. Понимаєте? Не дайте замовчать. Тому що в них виходить це все зробити тільки тоді, коли все, як би сказати, втихаря, тихо, ніхто не знає. Розпространяйте, де тільки можна, по соціальних сетях, скрізь. Тому що Кудлай должен піти, так як він паровоз, ну, їхній, як би сказати, організатор, теж должен вместе з цими беркутами сидіти. Вони ж там пригнали тоді з автоматами, на людей нападали, давили. Що вони тільки поліція наша, не то щоб нас защитити, на цих же ж фермерів, що на них же ж нападають, ну, що ж вони не знають чи що? Знають, от, що нападають. А вони наоборот почали людей. Це хорошо, що тоді люди всі встали та піддержали цих бідних хлопців. А то ж вони б сиділи б уже б давно. От. Хоча, коли почалася війна, ці ж хлопці вже пішли воювати, понімаєте? Вони воюють до цих пір під пуль, на передовій, не десь там. А їхній оцей батько, що він волонтером, він кожну неділю ріжуть кабана, везуть і там, ну, це фермерське їхнє господарство, і молоко, і всім собирають по людях, і дрони купляють, волонтерять, в общем. Купили общими зусиллями там мікроавтобус, і вони їдуть, захищають страну. А ці ж беркута так як були отам на блокпостах, на постах, а там доїли наші, так вони й досі доїть, понімаєте? І все, система працює. Тому що я вас прошу, зробіть розголос, тому що вони втихаря хочуть оце діло зам'яти. От. Всім благодарю, всім спасибі, доброго дня, нам всім мирного неба і удачі.